Як же вибрати класний іспанський хамон, коли навколо стільки знижок? Головне звернути увагу на колір етикетки. Чорна вона, червона, зелена чи біла, адже це вказує на те, якої породи свиня і чим її вигодовували.
Чорні свині унікальної іберійської породи, які живуть у майже королівських умовах і їдять лише жолуді на пасовищах, ось з чого виходить хамон найвищої якості, який маркується чорною пластиковою етикеткою «Хамон де Бейота 100% Іберіко».
На весь Карфур знайшли тільки дві ноги хамона з чорною етикеткою, і то вони всередині запаковані в коробках, найдорожчі.
Хамон з червоною етикеткою – це також про свиней вільного вигулу, які на природі смакують жолуді. Але увага, це вже змішана порода, не на 100% іберіко, а суміш з американською породою коричневих свиней дюрок. Такий хамон не настільки преміальний і коштує менше.
На зеленій етикетці вказано, що свиней вигодовували кормом, але це вільний вигул і це раса іберіко тут є.
А ось біла етикетка, і таких ніг хамона найбільше у продажу, говорить про те, що свині жили на фермах, годували їх комбікормом, і це змішана порода іберіко та дюрок. Такий хамон коштує недорого. І насамкінець про найдешевший вид хамона серрано зі звичайних білих свиней.
До речі, я бачу ноги взагалі без етикеток. Тут 0% іберійської раси, і також цих свиней вигодовували на фермах кормом.
А мені здається, що весь хамон смачний, незалежно від кольору свиней і від кольору етикеток.